Всім привіт, ви на каналі Богдан ТВ Games. І зі мною сьогодні Іван.
Всім привіт.
Сьогодні ми будемо призивати м'ясну курицю. І також це нова серія містичної охоти. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал, а ми починаємо. До призиву м'ясної куриці на... Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой. Що це було? Ладно, для призиву м'ясної куриці нам потрібно...
Міна. Міномет.
Ну, нам це не потрібно.
Міна, міна, міномет. Міна, міна, міномет.
А за призив м'ясної куриці нам потрібно...
Я літаю. Я літаю, хай літає. Ти де? Ти хто? Ти коли? Ти зачем? Ти де?
Та й не потрібна камера. Ось поставити її ось сюди.
О!
Ось так. І взяти оцю камеру теж. Це дуже важливо. Що, що зириш?
І піти за мною. Кіт літає! Кіт літає!
Да я прыгаю.
Кіт ходить.
Я прыгаю.
Кіт прига, кіт прига.
Та я ставимо Мелвіна ось сюди ось. Тордіше. Може підійти, будь ласка, щось треба подивитися, який є у нас.
Кіт літає! Кіт літає!
<laughs> А це що таке? Ладно, погнали, я вже зробив.
Так ти не подивився.
Що?
Ти не подивився.
Що, подивився ото?
Ні. Ні.
<laughs> Ти ніколи не, не, <laughs> не відб'єшся від моїх кулачків. Бах-бах-бах. Все, давайте закриваємо е, двері.
Так, ти де, ти де?
А ще я лучше закрию свою шторку. І ось тут закрию теж. На всякий случай. Закрию. Закриємо. Так, тепер е, до мене ніхто не пробереться.
Ти думаєш?
Угу.
Ну, крім мене ніхто.
А, а, ну, може ще м'ясна куриця. Почекайте, почекайте. Е-е-е.
Відкрий двері.
<laughs> Зачем?
Ну, відкрий двері.
Мені Мені зараз страшно, я лише відкрию вікна. <laughs> Ні. А!
Цей подарунок буду. А. Ти теж помер. О, о, та ну за що? За що?
За те, що ти мене підпалив. За те, що...
Ем, я лі... Я нічого не натискаю, но я...
Я літаючий кіт.
Пш-пш-пш.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Быстріше сюди. О, у хату, у хату, у хату!
Яєчка, яєчка, яєчка.
Пам'ятаєш он, он, он той ролик про м'ясну, ой, про злу курицю?
Угу.
Як ти сказав, дуже смішно, я, я спеціально я знайшов яєчко. А, так, давай поставимо оце. Ти куди вийшов?
Проблеми.
А.
Проблеми, проблеми.
Так, а чого у тебе ще вилетіло?
Не знаю.
Ну, може, знаєш.
Просто, просто. А я не можу зайти.
Чо? Ну ладно. Ти, ти бачиш оце? Подивись.
Угу. Ем, а хто це?
Я не знаю. <laughs> Это meat chicken, що означає е, м'ясна куриця. Так, а де ця м'ясна куриця? Цікаво мені просто стало. Де ця м'ясна куриця? Де ця м'ясна куриця? Може, за картою подивитися? Ладно, піш... Ні, погнали. Погнали у хату. Чи не знаю.
О, господи.
Блін, не поставився. Так, ну ладно, я сейчас прийду. Так, ну погнали по карті пройдемося. Так, я не знаю. Вбиваємо її, вбиваємо.
Ти її вбив?
Ну так.
Ура. А вона жива?
Не знаю.
Піди провір.
У мене реклама.
У мене реклама і, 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 і чомусь тут написано не гривні, а, а слово, яке я навіть не хочу произносити.
Це слово Ж О П А.
<laughs> Ну, да. Так. Ну, ладно, подивимося, давай. Ти, ти бачив це? Ти, дивись. Давайте ми її вб'ємо. Вмри. Ой, я її бачу. Вона збігає, подивись. Де вона? Не знаю, де вона. <laughs> Ну, це не її дом, но дуже схоже. І це не її дом. Чомусь вона. <laughs> То, то... Так. Чи дуже її вбити? Ще один раз один. О, <laughs> не вбив.
Ти її вбив?
Так.
А провірю ритуал.
А ритуал що? Так, нічого щас. Вона ку... е, с- с- свинью кудись викидає. Ну я без неї і, і чомусь вона е, збігає від мене. <laughs> Чому ти збігаєш від мене? <laughs> Ладно, побачимо.
Ти її третій раз вбив.
Ну так, мабуть. Я її третій раз вбив.
Понятненько. Як думаєш,
Цікаво, де вона? Це що таке? Привіт. А.